Наше сьогодні дослідження називається «Чи буває інформації забагато?». Ти вже знаєш, що відомості, які заважають сприймати написаний текст чи усну розповідь і відвертають нашу увагу від головного, називають інформаційним шумом. Але шум буває і в зображеннях, як от зайві деталі на малюнках. Вони можуть бути дрібними або набагато яскравішими за головне. Веб-дизайнери навіть оформлюють сайти у стилі мінімалізму, щоб користувач не розгубився і швидко знайшов потрібне. Тобто головне, бачите, тут е, виділено яскраво те, що головне треба, і вторинне воно набагато дрібніший шрифт або взагалі відсутнє. Знайшов сенсацію – перевір. Знайшовши щось приголомшливе, не поспішай дивувати друзів. Цілком ймовірно, що ця дивовижа насправді фейк, омана. І не думай, що світлини більш правдиві, ніж малюнки. Професійні графічні редактори мають дуже широкі можливості. От подивіться, спробуй відрізнити правду від омани. Щоб перевірити свої припущення, переверни підручник <clears throat> і прочитай пояснення до фото. Так, так. Такі величезні гриби у наших лісах не ростуть. Оце справжні е, марокканські кози на аргоновому дереві. На аргановому дереві. Так, я теж такі фото <clears throat> бачила. Для себе відпові... можете дати відповідь, чи вдалося тобі розпізнати фейк. Щоб не потрапити в пастку, звертай увагу на авторів сайтів та організації, які публікують інформацію. Варті довіри електронні бібліотеки, енциклопедії, електронні словники тощо, а також блоги поважних авторів. <clears throat> Якщо знайдена інформація суперечить фактам, викладеним в авторитетних джерелах, стався до неї з осторогою, перевіри на кількох вартих довіри сайтах. Подивися до інших публікацій сайту. Можливо, там є фейки, це означає, що сайту довіряти не можна. Розглянь фото. Де правда, а де фейк? Обґрунтуй відповідь. Так, ось у нас хмари і <clears throat> кавуни.
Ну, справа в тому, що ну, хмар таких не буває. А кавуни, забула, в якій країні, можна ще пошукати в пошуковій системі. Коли вони ще маленькі, їх ось такі квадратні контейнери, так, закривають, вони ростуть, і там, де, ось бачите, стінок касається, вони перестають рости, і виходить, що ростуть отак у куточки, і виходять такі квадратні кавуни. Зорові ілюзії. Розглянь картини Роба Гонсалвеса. Вони не претендують на достовірність. Можливо, художник навмисно зображує те, чого не може бути, аби показати, що іноді не можна вірити навіть своїм очам. Що в нас? Здається, що хлопчик майже торкається верхівки хмарочосу, так? І тут у нас здається, що хлопчик ось шахматну фігуру. Так, на самому... А взагалі це у нас вежа, так? Вежа у вигляді шахматних фігур. І що хлопчик грається у нас у шахи такі. Зорові ілюзії теж е, у уроці є <clears throat> декілька додаткових матеріалів по ним. Так, і працюємо з комп'ютером. Ми сьогодні з вами е, будемо, у нас немає можливості, звичайно, працювати із комп'ютерами в комп'ютерному класі, тому ми з вами будемо робити знову у нас електронну відкриту дошку, як в попередньому уроці. Хто не пам'ятає, будь ласка, це у нас сторінка двадцять п'ять. Створюємо онлайн-дошку. Знайден і так, на... Я вам розказувала, хто не подивився, ось Jamboard. Це у нас в сервісах Google є ця дошка. Е, ваше завдання зробити дошку, присвячену зоровим ілюзіям. Так? Знайти декілька картинок зорових ілюзій якихось і розмістити на цій дошці. І посилання на дошку вислати мені буде після уроку, у вас є завдання. Там у віконечко треба скопійоване завда... це посилання на дошку вставити і відправити мені для ознайомлення.